Активний порівняно з неактивні SPMS, що потрібно знати. Життя після активної фази, як справлятися з вторинно-прогресуючим розсіяним склерозом, SPMS, і будувати плани на майбутнє. Розсіяний склероз – це не вирок, але і не завжди легке випробування. Особливо це актуально для тих, хто зіткнувся з вторинно-прогресуючим розсіяним склерозом, SPMS. Коли ремісії і рецидиви поступаються місцем неухильному прогресуванню, розуміння поточного стану захворювання стає ключовим для підтримки якості життя. І одним з найважливіших питань стає відмінність між активною і неактивною фазами SPMS. Не так давно, коли мені вперше поставили діагноз SPMS, я була приголомшена і налякана. Лікар використовував терміни «активна фаза» та «неактивна фаза», але, чесно кажучи, це не дало мені чіткого розуміння того, що це означає для мене особисто. Я відчувала, що мене штовхають в невизначеність, не даючи інструментів, щоб орієнтуватися в цій новій реальності. З часом, завдяки консультаціям з неврологами, участі в групах підтримки та власному досвіду, я почала формувати більш чітке уявлення про те, що це означає і як справлятися з цими етапами. Активність проти стабільності, що це насправді означає? У медичній термінології активна SPMS означає наявність ознак запалення. Це може проявлятися у вигляді рецидивів, періодів загострення симптомів, або ж виявлятися на магнітно-резонансна томографія сканах у вигляді нових вогнищ ураження. Уявлення доктора Кімброу про попкорн, що вибухає в мікрохвильовці, досить точно передає цю динаміку: спорадичні, але інтенсивні спалахи активності, що змінюються періодами відносного затишшя. Однак, як зазначає доктор Кімброу, розмежування між активною та неактивною фазами не завжди є простим. Це більше континуум, ніж чітка межа. Іноді, навіть при відсутності явних рецидивів, магнітно-резонансна томографія може показувати ознаки активності, що змушує задуматися про тактику лікування. Мій особистий досвід підтверджує це. У мене були періоди, коли симптоми були відносно стабільними, але магнітно-резонансна томографія показала невеликі зміни. Це змушувало мене сумніватися, чи дійсно я в неактивній фазі, або ж хвороба просто притихла. У таких ситуаціях важливо довіритися думці лікаря і ретельно обговорювати всі результати обстежень. Чому важливо знати, в якій фазі ти знаходишся? Визначення фази захворювання має вирішальне значення для вибору тактики лікування. В активній фазі, як правило, призначаються модифікують захворювання препарати, МЗП, ліки, спрямовані на зниження активності запалення і зменшення частоти рецидивів. Ці препарати, безумовно, важливі, але вони не є панацеєю.
Вони можуть уповільнити прогресування хвороби, але не можуть повністю зупинити її. У неактивній фазі, коли рецидивів немає, а магнітно-резонансна томографія скани стабільні, підхід до лікування змінюється. МЗП можуть бути скасовані або дозування знижене, щоб зменшити побічні ефекти. Замість цього акцент переноситься на симптоматичну терапію і реабілітацію. Реабілітація – ваш головний союзник у неактивній фазі. Я впевнена, що багато хто з вас, як і я, коли чують слово «реабілітація», уявляють собі виснажливі вправи і нескінченні сеанси фізіотерапії. Але реабілітація – це набагато більше, ніж просто фізичні вправи. Це комплексний підхід до підтримки і поліпшення якості життя. Трудотерапія, фізіотерапія та логопедія – це лише деякі з інструментів, які можуть допомогти вам впоратися з наслідками SPMS. Трудотерапевт допоможе вам адаптувати щоденні завдання, щоб вони були більш здійсненими. Фізіотерапевт допоможе вам зберегти рухливість і силу. Логопед допоможе вам поліпшити мову і ковтання. Особисто я дуже вдячна своєму трудотерапевту, який допоміг мені знайти способи адаптувати мій будинок і робоче місце, щоб вони були більш зручними для мене. Він навчив мене використовувати допоміжні пристрої, які полегшують виконання повсякденних завдань. Нові горизонти, інгібітори БТК та інші перспективи. Незважаючи на те, що неактивна SPMS традиційно вважалася більш складною для лікування, в останні роки з'явилися обнадійливі новини. Інгібітори тирозинкінази Брутона, БТК – це новий клас препаратів, які показали багатообіцяючі результати в клінічних випробуваннях. Толабрутиніб, один з інгібіторів БТК, показав здатність уповільнювати прогресування неактивної SPMS. Ці препарати відкривають нові перспективи для лікування неактивної SPMS і вселяють надію на поліпшення якості життя людей, які зіткнулися з цим захворюванням. Однак важливо пам'ятати, що дослідження все ще тривають і необхідно ретельно зважувати потенційні ризики та переваги лікування. Життя після активної фази – будівельні блоки успішної стратегії. Отже, що ж робити, якщо ви перебуваєте в неактивній фазі SPMS? Ось кілька порад, які допомогли мені. Не втрачайте надії. Неактивна фаза не означає, що хвороба зникла. Це лише період відносного затишшя.
Дотримуйтесь здорового способу життя. Правильне харчування, регулярні фізичні вправи і достатній сон – це основа гарного самопочуття. Беріть участь у реабілітаційних програмах. Не нехтуйте можливістю вдосконалити свої навички та адаптуватися до змін. Підтримуйте соціальні зв'язки. Спілкування з друзями та родиною – це важливе джерело емоційної підтримки. Приєднуйтесь до груп підтримки. Обмін досвідом з іншими людьми, які стикаються з SPMS, може бути дуже корисним. Будьте активні в управлінні своїм здоров'ям. Задавайте питання своєму лікарю, дізнавайтеся більше про своє захворювання і беріть активну участь у прийнятті рішень про лікування. Висновок: на шляху до адаптації та процвітання. Життя з SPMS – це виклик, але це не означає, що не можна жити повноцінним і щасливим життям. Розуміння поточної фази захворювання, активна участь у реабілітаційних програмах та підтримка близьких людей допоможуть вам адаптуватися до змін та будувати плани на майбутнє. Не забувайте, що ви не самотні на цьому шляху. Пам'ятайте про надію, будьте активними в управлінні своїм здоров'ям і вірте у свої сили. І найголовніше, цінуйте кожен момент життя і прагнете до процвітання, незважаючи на всі труднощі. Життя з SPMS вимагає адаптації, але це не означає, що потрібно відмовлятися від своїх мрій. Я сподіваюся, що цей досвід допоможе вам знайти свій власний шлях до адаптації та процвітання, незважаючи на виклики, які кидає SPMS.